Суддя знущається і ображає колишнього військового інваліда. Але далі військовий показує своє блискуче знання закону і права та знищує суддю. Зала суду була холодною не лише через плитку під ногами і слабке опалення. Вона була холодною по суті, як більшість місць, де формальність важливіша за людину. Люди чекали слухання, хтось перекладав папери, хтось нервово гортав телефон, хтось мовчки сидів, вдивляючись у двері. І тоді з'явився він. В'їхав сам, повільно, але впевнено. Темна куртка, акуратна зачіска, металеві колеса візка ковзали по підлозі з тихим звуком, який усе одно змушував обертатись. Його звали Андрій, колишній офіцер. Після поранення інвалід першої групи, без лівої ноги, з ушкодженим хребтом. Але це лише зовні. Усередині він не був ні пораненим, ні тим більше слабким. Його позов був простий – втрачене житло, квартира, зруйнована внаслідок обстрілів під час служби. Закон гарантує компенсацію. Держава мовчить, і ось він тут. Бо в тилу, як на фронті, за правду треба боротись. Суддя з'явився із запізненням, із глибокою зневагою на обличчі, яку навіть маска не приховувала. Прочитав прізвище позивача, глянув на візок і вже на першій хвилині дав зрозуміти, яким буде цей процес. «Ну що ж, у нас сьогодні герой. Ще один із пільговиків, що хоче квартиру з видом на парк», – буркнув він, не піднімаючи очей. У залі хтось знітився, хтось посміхнувся, ті, хто звик до подібних жартів. Андрій мовчав. «Сідайте», – кинув суддя, а потім з очевидною насмішкою додав. «А, пробачте, це було недоречно, правда ж? Вибачте, пане полковнику, ви ж у нас тепер на колесах». Андрій знову не відповів. Підсунувся ближче до столу, розклав документи. «Ну-ну, подаєте на державу», – суддя вів далі, перегортаючи папери. «Цікаво, цікаво, а як же служу народу України? Чи вже після поранення ідеали зникли?» У залі стало тихо. Мовчання було густим, як дим. Андрій подивився прямо, невиклично, просто рівно. Я служив і далі служу. Просто не звик мовчати, коли зневажають закон. Закон, суддя криво всміхнувся. Ви, військові, багато чого не розумієте. Ви думаєте, якщо вас показали по телевізору з медаллю, усе дозволено? Та ні, шановний, тут не фронт, тут правила. І я, тут влада. Андрій не відповів, він знову мовчав, але вже не тому, що боявся чи не мав що сказати. Він мовчав, бо вмів чекати. Чекати моменту, коли тиша стає гучнішою за будь-яке слово. Його обличчя залишалося спокійним, але в очах не опущених, не зламаних.
Уже спалахував холодний вогонь. Він ще не говорив. Але ті, хто вмів відчувати, уже знали. Він не той, кого можна безкарно топтати. І дуже скоро це зрозуміє навіть той, хто сьогодні сидить під мантією. Слухання тривало вже майже годину, а Андрію ще не дали договорити жодного повного речення. Суддя сидів, відкинувшись у кріслі, постукуючи ручкою по столу, наче йому нудно. Кожну спробу ветерана чітко висловити позицію він перебивав репліками, що межували з приниженням. Ви справді вважаєте, що маєте право на відшкодування? Знизав плечима суддя, гортаючи справу. Україні війна, бюджет дірявий, а ви тут із папірцями. У вас, мабуть, дуже вільний час, раз є сили тягатися по судах. Це замість того, щоб сидіти вдома і займатися, ну, я не знаю, реабілітацією. Я займаюся реабілітацією, спокійно відповів Андрій. І частина її – відновлення моїх прав як громадянина. Конституція гарантує мені... Конституція, перебив суддя, посміхаючись. Ви, бачу, добре підготувались, хтось допомагав, адвокат якийсь, чи самі начитались? Ну-ну, продовжуйте. Може, ще й розкажете мені щось про Європейську конвенцію з прав людини? Андрій не піддався. Він нахилився до мікрофона і почав говорити чітко. Закон України про статус ветеранів війни, стаття дванадцять, передбачає компенсацію за зруйноване житло, якщо особа втратила його під час виконання службових обов'язків. Постанова Кабміну номер дев'ятсот сорок сім чітко встановлює процедуру. У мене всі документи, акти з місця події, довідки з частини та висновок військової прокуратури. Вони є в матеріалах справи, і я маю ще копії. Суддя зробив вигляд, що не чує. То це ви все самі зібрали? Так, значить, поратись із паперами ви вмієте. А я думав, у вас посттравматичний стрес і проблеми з пам'яттю, як у більшості. У залі хтось здригнувся. Один із присутніх, молодий хлопець із планшетом, непомітно натиснув кнопку «Запис» у додатку. За кілька лав назад чоловік середнього віку, адвокат з досвідом, вже уважно дивився не на суддю, а на Андрія. Я розумію, що вам не подобається ця справа, знову спокійно промовив Андрій. Але моє прохання не поблажливості. Я прошу лише дотримання процедури. Я не перший ветеран у цьому залі, але хочу бути тим, після якого інші не будуть боятись приходити сюди. Бо якщо навіть суд ставить людину на візку нижче за себе, то це вже не суд. Це фарс. Суддя вже не посміхався. Він щось сказав про емоції і непереконливість доводів, але його голос почав звучати слабше. Не тому, що не вмів говорити, а тому, що в залі почала змінюватись тиша, вона вже не була байдужою. У ній з'явилась напруга, перша повага.
Бо Андрій говорив не криком, не вимогою, а як людина, яка точно знає, де вона стоїть, навіть якщо фізично сидить у візку. «Я маю підстави вважати, – продовжив він, – що суд упереджений. Мої слова перебивають, а мої аргументи знецінюють до особистих випадів. Але я ще маю віру в право і продовжу, бо маю на це повне законне право, не як ветеран, а як громадянин України». І ці слова, вимовлені без надриву, стали ударом сильнішим за крик. Тепер у кожному погляді не жалість, рівність, а десь позаду ще один телефон почав тихо знімати. Уже не для пам'яті, а для справедливості. Андрій підвівся настільки, наскільки дозволяв візок. Рівна спина, спокійний погляд, руки на столі. Він більше не чекав дозволу говорити. Просто заговорив. І перше, що змінилось у залі, це тиша, не та, що виникає зі страху, а та, що з'являється, коли всі розуміють, зараз говорить не просто учасник процесу. Говорить людина, яка знає, про що каже. «Шановний суд», – почав він, і в цьому звертанні не було ані страху, ані іронії. Лише формулювання, яке вимагає професійної відповіді. Я виступаю без адвоката, бо вважаю, що маю достатньо компетенції для самостійного представлення своїх інтересів. І з цього моменту прошу надати мені рівні умови для ведення справи згідно з процесуальним законом. Суддя хотів щось кинути, ще один уїдливий коментар, ще одну шпильку, але не встиг. Перше, стаття п'ятдесят п'ята Конституції України гарантує кожному право на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади. Стаття сто двадцять дев'ята тієї ж Конституції гарантує рівність усіх учасників судового процесу. Ви щойно кілька разів назвали мене героєм із пільгами і припустили мій психічний стан без жодного юридичного підґрунтя. Це дискримінаційні висловлювання і порушення суддівської етики. По залі прокотилась хвиля напруги. Суддя втягнув повітря, але знову не встиг перебити. Андрій ішов чітко, як по тактичній карті. Друге. Ви дозволили собі публічний сарказм щодо мого інвалідного візка. Це пряме порушення статті двадцять першої закону про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. І якщо ці слова були зафіксовані, а я вважаю, що були, то це вже не дисциплінарне порушення, а ознака складу правопорушення. Тепер уже майже кожен у залі тримав телефон у руках. Ніхто не приховував зйомку.
Суддя спробував закликати до порядку, але його голос потонув, він більше не контролював процес. Третє. Ви перебили мене понад десять разів, не дозволили викласти позицію повністю, не надали належного часу на обґрунтування позову, це зафіксовано. Частина третя статті дев'ятнадцятої Це Пе Ка України прямо забороняє суду створювати перешкоди у реалізації процесуальних прав сторони. Я подаю до протоколу письмову заяву про порушення. Андрій вийняв аркуш, роздрукований напередодні. Подавав його спокійно, не демонстративно, але в судді рука здригнулась, коли той його взяв. Нарешті, ваша честь, це прозвучало з іронічною паузою. В матеріалах справи відсутня ваша заява про можливий конфлікт інтересів. А згідно з декларацією родинних зв'язків, опублікованою в публічному реєстрі, ви маєте непрямий зв'язок із одним із посадовців управління, яке я сьогодні позиваю. Це підстава для відводу, і я офіційно заявляю про його подання. Зал завмер, суддя поблід. Він спробував відреагувати, почав говорити щось про надуманість, але в його голосі вже не було тієї сили. Бо ця сила перейшла до того, кого годину тому називали героєм із пільгами. Бо виявилось, цей герой знає процедуру краще, ніж дехто знає свою мантію. Андрій завершив. Рішення Європейського суду з прав людини у справі Крук проти Україна прямо вказує упереджене поводження суду, навіть без формального рішення, порушує право на справедливий суд. Тож будь-яке подальше слухання цієї справи вами в такому тоні вже є дискримінаційним і недійсним. Суддя знову відкрив рот, але цього разу ні слова. Він лише опустив очі. Атмосфера в залі змінилася кардинально. Люди, що ще годину тому сором'язливо ховали погляди, тепер сиділи, затамувавши подих, і знали: сьогодні тут сталося щось більше за чергове слухання. Сьогодні правду сказали в очі тому, хто думав, що вище за неї. Наступне слухання було не схоже на жодне з попередніх. За годину до початку біля входу до будівлі суду вже стояли камери. Прямі ефіри запускали з телефонів, журналісти гортали роздруківки, оператори налаштовували штативи. Назва справи була простою: «Громадянин проти держави щодо компенсації за втрачене житло», але всі знали, що йдеться про щось більше. Про протистояння між владою, яка звикла принижувати, і людиною, яка не дозволила себе зламати. Андрій приїхав сам, без супроводу, без адвоката, без охорони. У світлому светрі, простій куртці і з тією самою прямою поставою, яка вражала більше, ніж будь-яка хода. Він не дивився в камери.
Не давав коментарів, пройшов повз журналістів і зупинився лише перед дверима зали. Там його вже чекали правозахисниця з організації «Тил важливий», представник обласного ветеранського фонду, двоє юристів, які приїхали з Києва спеціально для цього слухання. Суддя з'явився на кілька хвилин пізніше і вперше невпевненим кроком. В очах вдому, на обличчі спроба тримати форму. Він знав, що в залі тепер усе фіксується. Не приховано, офіційно, відкрито. Його зустріли не поглядами покори, а холодним інтересом. Що скаже тепер? У перших хвилях процесу Андрій виступив з клопотанням, просив долучити до справи матеріали, які доводили систематичну упередженість судді, і одразу витяг посилання на відеозаписи з минулих процесів, зібрані громадськими активістами. Це фрагмент слухання у справі пенсіонерки з багатодітною родиною, спокійно промовив Андрій. Суддя сміється над її вимовою і ставить під сумнів її розуміння власної справи. А ось справа, де відповідачем був переселенець, та сама зневага, та сама позиція зверху, прокрутили записи, без монтажу, грубі фрази, скривлені посмішки, нетерплячі інтонації і, що важливіше, схожа модель – приниження тих, хто не може відповісти. Тепер ці люди не просто епізоди. Вони почали з'являтись у коментарях, писати заяви, дзвонити до громадських організацій. Суддя намагався триматись, оголосив перерву, заявив про інформаційний тиск. Але було видно, контроль втрачено. Не над залом, над ситуацією. Навіть секретарка, яка зазвичай реагувала на його натяки напівпоглядом, тепер сиділа з порожнім обличчям, ніби боялася, що її ім'я теж з'явиться в якихось записах. Після слухання, просто в холі суду, правозахисники провели короткий брифінг, без гасел, без образа. «Ми не хочемо помсти, ми хочемо стандартів», – сказала юристка. Коли суддя принижує ветерана війни, людину з інвалідністю, громадянина з рівними правами, це не суд. Це приниження системи правосуддя. Заяву до Вищої ради правосуддя офіційно подали того ж дня. Підписали її не лише Андрій і правозахисники, а ще двадцять три особи, що проходили справи під тим самим суддею за останні три роки. У заяві посилання на докази, розшифровки записів, скріни листувань, де суддя дозволяв собі коментарі про ще одного із фронту, який нічого не вміє, крім як вимагати. Новини вибухнули. Ветеран розгромив суддю в залі суду. Нова хвиля судової етики, справу передано до В Р П. Війна триває і в тилу за гідність. Андрій не виступав у студіях, не ходив на інтерв'ю. Лише сказав в одному короткому коментарі: «Я не бився з суддею.
Я просто нагадав, що форма – це не броня, а гідність – це не пільга. І якщо ви топчете її в мирному місті, не чекайте, що ті, хто повернувся з війни, будуть мовчати. Постанова про тимчасове відсторонення судді з'явилася на сайті Вищої ради правосуддя на п'ятий день після розголосу. Формулювання було обережним у зв'язку з перевіркою фактів, що можуть свідчити про порушення присяги. Але навіть ці слова були вироком. У юридичних колах знали, якщо вже дійшло до В Р П, назад дороги не буде. Коли підтвердиться, що упередженість була системною, рішення буде лише одне. У день фінального засідання зала була переповнена. Приїхали правозахисники, активісти, навіть кілька депутатів із комітету ветеранів. Але Андрій, як завжди, приїхав сам. У тому самому темному світлі, без камер, без гучних слів. Він просто вкотився до зали, сів ближче до столу, розгорнув папери і дочекався початку. Процес тривав недовго. Справу перенесли іншому судді, не через тиск, а через вимогу самого Андрія, офіційно задоволену після поданої заяви. Цього разу не було насмішок, не було зверхності, була чітка процедура, документи, докази, мовчазна повага. Слова Андрія звучали рівно, аргументи, як зразок підручника, цитати із законів, судових рішень, міжнародних норм. Рішення винесли того ж дня. Справу задоволено повністю. Компенсація за зруйноване житло, визнання порушення, зобов'язання відновити права, немилість, справедливість. Коли він виїхав із зали, на вулиці його вже чекали десятки людей, телефони, мікрофони, камери. Запитання сипались одне за одним. Що ви відчуваєте? Що скажете ветеранам? Яке послання ви хочете залишити суспільству? Андрій зупинився лише на мить, поглянув у натовп і сказав спокійно, рівно, без гучності: «Ми воювали не для того, щоб нас топтали в тилу. Ми знаємо, як себе захищати», і розвернув колеса візка. Ніхто більше нічого не сказав, бо цього вистачило, і не лише тим, хто стояв біля нього, а й усім, хто дивився з екранів, слухав у новинах, перечитував статті. Бо цей процес став не просто перемогою однієї людини. Це була перемога принципу, доказ того, що гідність не поза законом, що знання не слабкість.